Навчаюся я в Пілівському ліцеї. Почав зварювати, мені було дуже інтересно, як працює сварочний апарат. Я побачив відео в Ютубі і стало інтересно. І навчався так з Ютубу. Саму найперша річ з металу я виготовив мангал. Виготовляв я десь приблизно один день. Наважився я виготовити буржуйку, був матеріал вдома, що мені не було його потрібно. Був газовий балон, труба, завіси, електроди були, диски до болгарки. Я думав, що можна зробити. І подумав, що можна буржуйку на армію зробити. Одна вже поїхала на Бахмут. Та буржуйка, що я перше робив, то вона переносна була. А ось цю я хочу зробити переносну теж. Та перша важила 10 кг приблизно, а ця десь 15 буде. До цієї справи залучив діда. Вулик, зараз ще один виготовляю, шпаківню зробив, стілажі собі в гараж. Перший вулик. В день по годин 6 я в гаражі був, то робив десь 7 днів. Я зробив перший вулик свій і за місяць ми купили бджіл. Доглядаю за бджолами я раз в тиждень передивляюся, чи немає маточників, аби не зробився рій. В планах є ще зробити перевізний стіл для зварювання. Бажаю всім українцям перемоги, бажаю воїнам повернутися додому цілими і неушкодженими. Слава Україні!